Зараз я загадаю бажання Всесвіту, і воно обов'язково матеріалізується. Хто ж цей такий Всесвіт, як виконуються наші бажання, як Всесвіт виконує наші бажання і чи виконує він їх взагалі? Зараз про це поговоримо. Хто в перший раз, усім привіт! Мене звати MARGO, і ви на каналі реалізації мрій, матеріалізації бажаного, життя у насолоді та кайф. Приєднуйтеся. <laughs> Отже, зазвичай Всесвіт. Що таке Всесвіт? Ми здебільшого, я забажаю Всесвіту, я попрошу Всесвіт, Всесвіт порішає і все буде. Насправді Всесвіт нам нічого не рішає. <laughs> Пара-пара-пам-пам! <laughs> Хто такий Всесвіт і чого ми на нього спираємося? Я розповідаю про свій шлях здебільшого, тобто, про свій шлях, який я йду сама, і спираючись на книги, на подкасти, на лекції, які я читала, слухала і дивилася, таких авторів, як там Джон Кехо, Джо Діспенза, Луїза Хей і багато-багато інших таких крутих людей. Отже, я в якийсь момент зрозуміла, що дивна якась штука. Ну, колись-колись я теж була однією з тих людей, яка все, Всесвіт сам все зробить. <laughs> Потім в якийсь момент мені здалося, що це якось, дуже дивно, але не хотіла визнавати, що саме дивно. Типу, я розуміла, що щось не так, але що саме не так я ще трішки не розуміла, бо мій мозок не хотів цього визнавати. А визнавати того, що я просто скидаю відповідальність з себе на умовний всесвіт. Ми просто скидаємо свою відповідальність. Коли ми не можемо чогось вирішити, щось зробити, ми такі, типу, Всесвіт зробить. Я знаю, що Всесвіт зробить. І тут є такий нюанс. Є речі, на які ми вплинути не можемо, а є речі, на які ми вплинути, в принципі, можемо. А тепер розбираємося. Я не суперскептик, я дуже пластично підходжу до всіх цих історій про те, що ми своєю думкою дійсно можемо притягнути будь-що. І якщо послухати Джо Діспензи, почитати його книги, там дійсно є, він просто науково це все показує і доводить, що завдяки його методам Бо він з науковцями там багато чого розкривав. Люди і від раку виліковувались, і від різних хвороб, і він сам, в принципі, після аварії він не міг ходити, наскільки я правильно пам'ятаю, і він зміг себе поставити на ноги. Але тут, знаєте, як в анекдоті, якщо хтось чув, що, типу, людина серед моря, чи затопило місцевість, чи він просто посеред моря, він просить Бога, типу, пошли мені спасіння, повз пропливає один корабель, такий, типу, давай, давай до нас. Він такий, ні-ні-ні, я чекаю допомогу від Бога. Допоможи, допоможи, припливає другий корабель, давай до нас, і ми тебе врятуємо. Ні-ні-ні, я чекаю допомогу від Бога. Пропливає третій, четвертий, п'ятий, все. Людина відійшла на той світ. І він питає: Господи, чому ж ти мені не допоміг? А Бог такий, на нічого, що я тобі, блін, 5 кораблів посилав? Ну ти б хоч би <laughs> хоч би скористався. Чи тільки що теж згадала, що типу, я хочу виграти в лотерею, я хочу виграти в лотерею, ну я так хочу виграти в лотерею. І Бог такий, ну ти хоча б лотерейний квиток купи. До речі, Бог дорівнює Всесвіт, кому як зручно. Це щось таке, потім про це поговоримо. Бог, умовно, Всесвіт. Хто як називає? Комусь, когось конкретно, з конкретної релігії називає свого Бога. Хтось називає це Всесвітом, хтось називає це вищими силами. Хто по-різному, це вже така приміточка. Постскриптум. От, Джо Діспенза, він встав на ноги після аварії, але не як в анекдоті. Він скористався і операцією також. Я не пам'ятаю, в нього вона була одна чи кілька, але це не важливо, але просто що йому потрібна була ця операція. Але я не пам'ятаю, там чи, знову ж таки, були шанси, що все одно буде все, ну, не дуже, що він не зможе ходити, чи ну, була там якась історія, але він все ж таки скористався операцією. Проте його намір і те, як він перепрограмував свій мозок, підвищили шанси на його виздоровлення, і навіть лікарі йому казали, що, типу, я не знаю, що ти робиш, але роби, бо це щось дивне, ти виліковуєшся просто з семимільними кроками. І сам процес одужання після операції, так само перепрограмуючи свій мозок, і Луїза Хей теж про це каже, перепрограмуючи свій мозок, ми можемо дійсно і навіть здоров'я своє покращити. У Луїзи Хей, в принципі, навіть є здається, ціла книга, але де вона розказує про психосоматику. Типу, що ми не так думаємо чи не так відчуваємо, що дає нам певні хвороби, наприклад. Отже, повертаємося до теми Всесвіту. От якщо не як в анекдоті, <laughs> тобто якщо ми чогось хочемо, от знову ж таки є речі, на які ми не можемо вплинути. Ми хочемо якесь своє бажання, якусь умовно кінечну ціль. Наприклад, там, не знаю, максимальний розвиток у кар'єрній реалізації. Чи, наприклад, ми хочемо якусь там конкретну марку машини. А якщо, наприклад, думати від голови, від мозку, то мозок скаже: альо, ти зараз де знаходишся, в тебе скільки грошей, в тебе там скільки можливостей, де ти, а де твоя мрія? Для того, щоб дістати свою мрію, тобі потрібно пройти то, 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 і, можливо, тоді ти дістанешся. Але це, ну, довгенький такий крок, ну, довгенький шлях, довгенький шлях. І можна трішки швидше. Як? Треба відкинути скептицизм. Дивіться, наприклад, ви хочете, не знаю, купити хліба. Ви хочете поїсти хліба, наприклад. Ви хочете поїсти хліба до борщу. І у вас є варіанти. Ви можете цей хліб просто дістати з холодильника і поїсти з борщем. Ви можете піти у крамницю. Ви можете з'їздити у іншу країну, купити хліба, приїхати сюди. Ви можете, не знаю, об'їздити весь світ в пошуках якогось конкретного хліба. І таких ви можете піти в поле, зібрати пшеницю, перемолоти пшеницю, здобути муку, ви можете виростити курей, ви можете, щоб ці курі знесли яйця. Ну, ви розумієте, ну, типу, шляхів дуже-дуже багато. Але ми шукаємо найоптимальніший з цих шляхів. Як нам швидше дістати? Ні, якщо ви отримаєте кайф, наприклад, від того, що ви там, у вас довгий тернистий шлях, типу як піти в поле, зібрати пшеницю, виростити кури, щоб ці кури знесли вам яйця, потім замісити муку, там тра-та-та. Якщо ви кайфуєте від цього шляху, питань нема, взагалі це окей, круто. Знову ж таки, для кожної людини свій окей. Якщо вам добре так, питань нема, ніхто вас не засуджує, ви самі себе не засуджуєте, все добре, робіть як хочете. <laughs> Але якщо ви, наприклад, задовбалися йти тернистими стежками, чи просто хочеться вже, ну, якось швидше, але знову ж таки швидше не терпець урвався, а ну, просто хочеться, щоб це благосно було. Ну, ось тут вже інший варіант.
Є зазвичай найкоротші шляхи, але ми можемо їх усіх не бачити, і це нормально, тому що кожен дивиться на світ через свою призму, і це нормально, що ми не бачимо усіх шляхів. Для того, щоб бачити більше, знову ж таки, тут допомагає медитація, я про це майже у кожному відео кажу. Медитації супер, вони допомагають, тому що вони заспокоюють наш розум, максимально можливо прибирають оцей от внутрішній діалог, оце науськування, ла-ла-ла-ла-ла, зайву бетономішалку. Це все прибирається. Ми бачимо, ми приходимо до стану спокою, коли нам просто добре і класно, без оцього тра-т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 а, просто. І тоді наш взор розширюється, і ми починаємо бачити не точечно, та? Не тільки ось трішечки, а ми вже починаємо бачити картину більше. Це я в одному з попередніх відео приводила цей приклад. Подивіться, відео з'явиться десь тут. І за медитацією там починаємо бачити більше, і ми починаємо помічати і більші можливості. Тепер, значить, поєднуємо це зі Всесвітом. Тут важливо мати намір, що ви хочете. Ось ви бачите свою ціль якусь конкретну, і ви знаєте, що ви хочете саме цього. Ви усвідомлюєте, що це у вас вже нібито є. Це теж одна з моментів, щоб трішечки пришвидшено. Тому що, знову ж таки, все просто. Якщо ви хочете свою ціль, світ віддзеркалює вам це, ви продовжуєте хотіти свою ціль. Все. І неважливо, пройде 10 років, пройде 2 місяці, пройде 5 років. Ви продовжуєте хотіти свою ціль. Бо у вас стан людини, яка хоче свою ціль. Все. Просто я хочу свою ціль, ви продовжуєте її хотіти. А якщо ви занурюєтеся і розумієте, що це у вас вже є, навіть якщо ви цього не бачите, да, так, можливо, це окей. Це, знаєте, ніби ви замовили щось в інтернет-магазині, добре, фіг з ним, з Аліекспресу, бо там доставка їде місяць, умовно кажучи. Ви купили і ви знаєте, що вона у вас вже є. Просто за місяць вона доїде. Да, ви не знаєте, чи підійде розмір чи ні, але сам факт, що ця річ, вона у вас вже є. Отут так само, ну хто вам заважає думати, що ваше бажане у вас вже є, навіть якщо фізично ви його не можете потрогати, торкатися цієї речі. Ось і все. Ви знаєте, що це у вас є, тобто посилаєте намір, що ось це ваше бажане, воно вже ваше. Як її дістатися? Наприклад, ви не знаєте. У вас нема уявлення, як дістатися до того шляху. Або, можливо, є якесь уявлення, але воно вам не дуже сильно подобається, бо або надважке, або якесь довге, або щось ще, або ви просто відчуваєте, що це не той шлях, яким я хочу йти і яким я хочу дістатися до своєї мрії. Але як ви ще не знаєте? І ось тут на допомогу приходить Всесвіт, не з моменту, що, типу, я звісив свою відповідальність, типу, а я не знаю, як Всесвіт порішай, і пішов собі там займатися своїми справами. А ні. Давайте ще глибше заглибимося. Всесвіт – це ми. Всесвіт – це, ну, як працює, да, світ? Я ж кажу, світ – це наше дзеркало. Ті енергії, ті імпульси, які ми транслюємо, от як Луїза каже, Луїза Хей, що ми думаємо, те й віддзеркалюється, а в сенсі, що думаємо. У думки, як такової, в неї немає енергетичних нейрончиків, енергетичних коливань. Саме у думки, у простої думки без відчуттів. До речі, Діспенза розказував про один зі своїх наукових досліджень, коли запросили три групи людей. Одна група людей, щось, на секунду, їм дали в руки чи колбочки, чи що, де були ДНК внутрі. І вони, значить, перша група просто мисленево не уявляли, ну та, типу, що ДНК розгортається, наприклад. Суто мисленево. Інша група відчувала це, намагалася з відчуттями, що, типу, розкривається ДНК. А третя група і мисленево, і з відчуттями повністю з усіх боків візуалізували, що ця нитка ДНК там розкривається чи закривається. І, значить, ті, хто, я так прекрасно пояснюю, я сподіваюся, що ви хоч розумієте, <laughs> що я тут кажу, бо я розумію, але мені важко зараз, бо я не суто наукові ці штуки, я в них не дуже сильно запам'ятовую. То коли я читаю, я така, ну все ж зрозуміло, а як істинний гуманітарій, <laughs> мені дуже важко запам'ятати саме наукові всякі ці назви і все таке. Коротше, перша група, яка мисленево суто намагалася розгорнути нитки ДНК, в них взагалі нічого не вийшло, бо нитки ДНК взагалі ніяк не зреагували, бо енергетичних коливань ніяких не було. Ті, хто емоційно за допомогою відчуттів вже трішечки краще, але не так, як хотілося. А коли йде повний спектр усіх відчуттів, тобто і думка, і намір, і відчуття, і все воно в сукупності, то воно повністю дало той самий крутий результат. Тут так само ви посилаєте свій намір до своєї цілі. Я хочу це. І навіть не те, що я хочу, і от є в мене це бажання, все, воно вже моє. В мене є намір це отримати, я його начебто вже отримав. Все, воно вже моє, Я не знаю як, отут, Всесвіт, я не знаю як, Всесвіт, Бог, Будда, Крішна, хто угодно, хто завгодно, Всесвіт, воно вже в мене є, я не знаю як, але працюємо. І тут, щоб не перевішувати свої, слово забула, відповідальність на Бога, на Всесвіт і таке інше, намір зробили і просто сприймайте, що вам підкидає Всесвіт. Можливо, хтось вам зателефонує і дасть якусь інформацію. Можливо, ви кудись прийдете і з кимось познайомитеся. Можливо, у вас там станеться якийсь конфуз, який призведе до цієї ниточки, петелька, крючочок, що ви вийдете на стежку, куди вам треба йти, щоб здобути своє бажане. Бути пластичним до всього, що дає Всесвіт. Знову ж таки, в одному з попередніх відео я казала, як важливо не очікувати нічого і не чіплятися за своє старе. Подивіться, десь тут спливе. Бо якраз те, що ми не очікуємо, ми звикли, що ми живемо ось так, і ми звикли, що певні речі стаються саме такі. Але для того, щоб дістати своєї мети шляхами, які ми ще не знаємо, і хочемо допустити, що ми хочемо цю мрію благосними для нас шляхами, щоб це було легко, класно, кайфово, я хочу. Просто треба не очікувати нічого від Всесвіту, від свого життя і дозволити іншим шляхам відбуватися у нашому житті. І навіть якщо щось стається не так, ви вийшли до своєї машини, а там спущене колесо. Здається, ніби, боже, який жах, ну капець, як же ж мені дістатися до роботи? Це ж мені зараз доведеться міняти колесо, або в мене нема колеса, треба викликати когось, щоб колесо. Ну, коротше, і таких ситуацій та казусів може бути багато. Не занурюйтеся у ці проблеми надто сильно, тому що ви не знаєте, до чого вас може привести цей казус невеличкий. Людина, яка прийде вам міняти колесо, дасть вам якусь потрібну інформацію. Або, ще щось, я не буду зараз вигадувати якісь приклади, але може статися далі щось таке, що потрібне вам для того, щоб ви пішли саме певною стежкою для вашого бажаного. Тож люди, які дуже засмучені, що коли вони бажають свої бажання, а потім так виходить, що їх звільняють з роботи, не завжди це і погано, тому що, можливо, вам і не треба там працювати, і ваше щастя трішки в іншій роботі. Але, знову ж таки, ви можете казати, та ну, На мене ж стільки на мені лежить, і треба багато чого сплачувати, і те, і се, і п'яте, десяте, і ви праві, але ну, відносьтеся легше до життя, ну, легше. Поганого, якщо акцентувати увагу, його багато. Але якщо акцентувати увагу на більш благосних речах, і їх так само багато. Питання в тому, що ви хочете, щоб вас оточувало більше. У нас збільшується те, на що ми фокусуємо свою увагу. І якщо просто подивитися як факт, то як умовно поганого, так і умовно хорошого. А чому умовно? Тому що для кожна людина сама клеїть етикеточки, це погано, це хороше, це погано, це хороше. Умовно поганого і умовно хорошого, воно, в принципі, однаково. Ну, що того, що того. Але ми самі можемо скоригувати своє мислення і зрозуміти, де для нас благосно, на що я хочу акцентувати увагу, на що я не хочу акцентувати увагу, що я можу переробити на жарт і не дивитися на це дуже пригнічено. Ось якось так. Так от, тьотя Всесвіт, цей умовний Всесвіт, важливо зрозуміти, що щоб ми не перекидували відповідальність. Ми повинні розуміти, що все, чого ми хочемо, і все, що ми робимо у цьому житті, все, що ми здобуваємо у цьому житті, це все ми робимо самі. Навіть якщо це хтось нам десь допоміг, ми своїм наміром ми притягнули цих людей, ці можливості. Бо ми так захотіли, бо якщо б ми цього не хотіли, то і цих можливостей би не було. Тому, коли умовний всесвіт, простір, все це нам допомагає, то це тому, що ми захотіли це отримати. І знову ж таки, хапайтесь за можливості. Тобто, щоб не було як в анекдоті. Пливи собі, я почекаю. <laughs> Тому що оце якраз і допомога. А якраз таки з, ну, можна сказати, деструктивної точки, це коли Всесвіт порішай, а я піду полежу. І навіть якщо якась можливість до вас приходить, умовна лодочка, ні, Всесвіт порішає, я не хочу. Ні, що ти мені тут підказуєш? Я чекаю, коли мені Всесвіт зробить. Бо Всесвіт, він такий. Всесвіт зробить. Знову ж таки, ви і є Всесвіт, бо світ – це ваше дзеркало, ваш намір, він робить ці важливі кроки, вам надає ці можливості, бо тому що ви це хочете. Ось і все. Тому Всесвіт – це є ви, можете собі подякувати і клас. І дуже круто.
Сподіваюся, я відповіла вам на ваші запитання і ви дізналися для себе щось корисне. А якщо у вас лишились якісь питання, то можете задати їх у коментарях і, можливо, я відповім саме у форматі відео. Дуже вам дякую і до зустрічі! Бувайте!